Як тейпувати колінний суглоб? Нам потрібно три, три тейпи. Значить, беремо, фіксуємо один якір в цій ділянці, згинаємо більш коліно. Угу. Так, і робимо одну аплікацію. Сильне натяжіння не використовуємо. Трошки активізуємо клей. Далі робимо повторно з іншої сторони аплікацію так само. Фіксуємо раз. Коліно трошки більше згинаємо для натягу м'яких тканин. Робимо два. Так, зафіксували. І для декомпресії вже коліно у нас майже максимально зігнуте. Робимо натяг приблизно десь п'ятдесят відсотків на зв'язку надколінника. Фіксуємо бокові поверхні і накладаємо кінцеву частину тейпа. Та і в кінці обов'язково треба активізувати клей тейпу такими розтираннями для того, щоб він гарно тримався. Все, аплікація на коліно готова. У нас виходять такі складочки конволюції, вони якраз створюють ефект декомпресії, припіднімають шкіру, збільшують міжтканевий простір і зменшують больові відчуття за рахунок того, що менше тиску на больові рецептори. Ну і кров краще циркулює локально.